Всім привіт! Ви потрапили на кокосову сторону Ютубу. Можливо, трошки гірше буде якість, ніж завжди, тому що я знімаю на іншу камеру, на свій старенький телефон, тому що тут набагато більше пам'яті. Тут у мене 50 гіг свободних. І ця розпаковка, вона буде якраз перед відео, яке я анонсувала у себе в шорцах, там, де я буду розбирати все своє мило. Я почала його збирати, біля мене тут 5 великих коробок, 5-кілограмові на Новій пошті, 40 на 20, якщо знаєте. Це багато, але це тільки частинка, маленька частинка. Тож, давайте почнемо. У мене є мило, яке я купувала просто десь там по магазинах, супермаркетах, і є, яке я замовила на мейкапі. Нещодавно купувала те, що мені було потрібно, косметику, і побачила, що в корзині у мене лежать милки. Так, ось таке мило і ще два милки дігтярних. Я коли відкрила коробку, я сказала фу. Хоча я дуже люблю дігтярне мило, зараз відкриємо, подивимось, і я його приберу. Так, натуральне мило Flora Secret чи Secret. Дата виготовлення 3.24. Так, ось таке мило. Виглядає як мило ручної роботи. Ну, прикольно, знаєте, так пахне. От мені прям подобається. Якщо хтось колись з вас пробував ці грязьові ванни, от саме такий аромат у цієї лікувальної грязюки. Трошки підкопченої. Клас, мені подобається. Може, то, що я не звикла <laughs> до дігтярного мила, хоча воно у мене в мильниці лежить. Так.
Це милко все піде в окрему коробочку. У мене є... Ого! Є окремі колекції з милом Dove та чорне мило я скоро викладу, там величенькі такі розпаковочки. Також у мене є колекція дігтярного мила та конопляного. Ой, а це прям таке, знаєте, горілий пень. Дуже воно, ось таке прикольне, дуже насичений аромат. Мені здається, що те, що воно полежало трошки біля балкону відкритого, подихало, <laughs> вивонялось. Може, воно лежало, типу, знаєте, великі коробки з таким милом, і тому воно так сильно пахло. Оце прямо такі горіле вугілля. Мені подобається. Як бачимо, це твердий шампунь фірма Кокос. У мене, здається, від цієї фірми щось є ще. Так, це милко прибираємо. Потім покажу вам все, що в мене є дігтярне. І давайте до смачненького. Dove, я просто не знаю, це любов, напевно, на все життя. Чому воно так відкривається? Так, це маленький, так? Де у нього вага? 90 грам. Кокос і що тут? І жасмін. Кокосове молочко та щось там жасмінове. Я не бачу перекладу. Ну, звичайний давчик. Воно таке ніжно-рожеве. Камера, напевно, не передає, яке воно насправді, воно більше білим, здається. Так. Dove Pink. Зараз, до речі, подивимось. О, це прям насичений рожевий, хоча так, в порівнянні я б не сказала, що він насичений, він просто інший рожевий, більш до бежу. Мені щось, якийсь дивний запах.
Я не розумію, чим воно пахне. Напевно, це просто основа DAF з якимось додаванням чогось. Я не розумію, чого. Так, далі даланчики, хотіла сказати гелеві. Даланчики гліцеринові і далан з лавандою. Так. Я сильно діставати їх не буду, тільки відкрию, щоб понюхати, бо, знаєте, така упаковка, потім назад не засунеш, особливо гліцеринки. Хай трошки підсихають, не знаю, може я їх поріжу, може помилю. Ой, фу. Щось воно взагалі не лаванда. Якийсь, знаєте, дешевий шампунь. Тут трошки є такі вкраплення, шматочки, напевно, як лаванди, а так воно біле. Ну, мені щось взагалі не подобається. Я брала далан кокосовий, теж взагалі фу. Зараз спробуємо, що це арганове масло. Все на польській написано. Ось ці я точно хочу помилити і розмочити вдвох. Оце поприємніше пахне якимось кремом. І троянда. Марсельське мило якесь, чи що? Щось там воно пише органіка. Дуже не люблю такі упаковки. І це мені, знаєте, пахне теж якоюсь такою шампунькою з травами. Але є ось цей трояндовий аромат, схожий на оцю чайну троянду, які зараз всюди розпускаються, чи вже відцвітають. Така шампунєва троянда, я б сказала. Так, ось такі милки.
Весь свій запас мила дав, ні, не весь, десь половину я змила і розмочила. Ці відео можете знайти на моєму другому каналі з ASMR відео. Є посилання на нього. Так, і тепер ось ці всі милки. Мені привезли ось таке мило з Турції, передали. Я вже відвикла від того, як вони пахнуть. Таке от воно вже прям сухе-сухе, буде різатись просто кайф. Ось це я точно поріжу. Таланчики у нас щось пропали. Раніше вони продавались у Варусі, дуже багато було, і такі, і масажні, і лаванда лавер. Всі такі милки, даланчики були, зараз їх немає, можна тільки знайти на промі, дуже, не на промі, на Makeup.ua. Знайти дуже рідко можна, і вони там коштують щось під 200 гривень, ось такий шматочок мила. Так, Лексі якийсь. Оце я точно купувала, або не точно, або Сільпо, або Аврора. Так, ось таке жовтеньке мило. Штамп. Ой, пахне прям смачно. Пише, що це Канада. Я сказала б, що навіть не медом, а квіточками якимось пахне. Дуже приємний аромат. Так, ось такі дорожки. Ну, я думаю, що ви всі їх знаєте, як вони виглядають. Такі полосаті милки. Вони вже підсохли, поки у мене в шафі лежали. Ось такі полосаті. Другу не буду відкривати. А з якого воно року? З 22 до 27-го. Те ж саме. Так, палмолівчики теж взяла собі на помилити і розмочити.
Так, отаке зелененьке. Майже нічим не пахне, але, в принципі, огірок він і так не дуже ароматний. Так, а дата. Тут є дата, взагалі я її не бачу. Не знаю, може це дата? Ну, ладно. Так, і оливка теж зелененьке. О, оце пахне, от якщо ви знаєте, як пахне Palmolive оливка, саме так пахне це мило. Мені дуже подобається це милко. В поєднанні дуже класно, якщо робити всякі або заліпушки, приліпушки, от щось таке. Якщо ви, як я, любите погратися з милом, то дуже класно оливка та ромашка. Це прям от топ-топчик. Так, що у нас далі? Даланчики ще є. Ага, це серія Baby. Baby Zero, Zero, як воно там правильно. Бавовна і ромашка. Дати знову не бачу. Так, мило біленьке. Зараз подивимось, чи є там штамп, якщо воно вилізе. Да, штамп є. От, до речі, таке милко, от така форма була у мила з кокосом, то що я казала, що воно дуже вонюче було. Це майже нічим не пахне. От, якщо знаєте, який аромат має марсельське мило, яке типу для всього, там і для прання, і для душу, і для вмивання, коротше, для всього, для всього. От, типу, так само пахне це мило. Ніякої бавовни тут немає. На жаль, у мене є віддушка для мила, коли я варю мило з ароматом бавовни, то воно дуже ароматне і дуже його люблять. О, це пахне приємно, квіточками, ромашкою, як, в принципі, пахнуть милки з ромашкою. Те ж саме біле.
Так, ще маю дорожки. Купувала ось таке мило. Що це у нас? Арганове масло і що ще? Якщо знаєте, напишіть, бо я щось перекладу взагалі ніде не бачу. Туалетне мило. Ага, арганова олія та глина з екстрактом арганової олії. Так, ось таке милко. Бачите, тут є такі вкраплення прикольні. Пахне, не знаю чим, те щось таке, яка шампунька для голови, саме звичайна. Запах приємний, не різкий, не такий ядрений, як дуру люблять іноді додавати. Ну, одне, тут їх 4 штучки, одне я завжди забираю собі в мильничку, а інші ми помилимо, розмочимо, вони класно розмокають. Так, і ще дві дорожки гліцеринки, я їх тільки відкрила подивитись, що там. А, ні, не гліцеринки. Оце гліцеринове, а це яке? Вони, в принципі, пахнуть приємно і в упаковці. Зараз візьму ножичка. Приємно пахнуть і в упаковці, але хочеться їх вже відкрити, понюхати і повноцінно. Якщо це в мене <laughs> вийде. Отакі от запайки я взагалі не люблю. Так, це у нас оливка. Здається, у мене було таке квадратне, як даванчики. Пахне навіть не оливкою, а більше яблуком. Таке свіже зелене яблуко. Є тут у нас такі вкраплення гарні. Пахне дуже класно. Так, а це у нас оливка і лимон.
Так, ну зараз знайду, почитаю. Так, оливковою олією, екстрактом плодів папаї та лимону. А тут оливка з оливковою олією, екстрактом плодів папаї. Може, це папая так пахне? Папая, до речі, солодко пахне, мені подобається її запах в косметиці. Саму папаю як фрукт я не пробувала. Точно можу сказати, що я не люблю смак манго. Воно мені щось як, я не знаю, морква, огірок, кавун, от щось таке. Все в одному. О, це пахне лимончиком, прям дуже ярко виражено. Хто любить лимонне мило, я думаю, вам сподобається. Так, і що? І на цьому у нас все. Розпаковочка ця у нас закінчилась. Дякую всім за перегляд. Чекайте величезне, просто величезне, я не знаю, наскільки годин велике буде відео з перебиранням всього мого мила. Я не знаю, чи я все це вміщу в одне відео. Якщо вам, в принципі, цікаво мило побачити, яке воно в мене є, бо я його збирала років 5, напевно, або навіть більше. Та ні, не 5. Я збирала мило більше 5 років, обмінювалася з блогерами з різних країн. Розпаковки цього в мене є, але вони російською. Розпаковки посилок. Певно, я зроблю окремий плейлист і залишу десь в спільноті, мабуть, посилання на цей плейлист. Якщо вам буде цікаво подивитися, зможете це зробити. Давайте повернемо все мило в кадр, поки я з вами розмовляю. От. І якщо вам буде цікаво, зможете подивитися на <laughs> все милко, яке я розпаковувала. У мене, до речі, я знайшла тут пару посилочок останніх, які я просто не розфасувала нікуди, бо просто вже не було куди його пхати.
Зараз вам трошки спойлерну, покажу наостанок одну з поличок. Там у мене все мило з різних країн. Це от я залишала якраз як колекцію, яку я не буду ні різати, ні милити, нічого. Так, от він мій скарб. Один з найбільших. Тут, бачите, і даяли, і всякі оці олені-олені, айріші, такі котики є. Оце, до речі, моє найулюбленіше дитяче мило. Воно польське. Німеччина, десь там була Канада, от іще Польща, пані Валевська, вся колекція. Зараз. Бордовий, рожевий, синій, білий і золотий. Золотих, як бачите, дві, бо я дуже люблю цей аромат і, бачите, трошки різний дизайн у них. Це новенька. Ну, як новенька, у 22-му році вже скінчився термін придатності. Тобто, розумієте, наскільки в мене тут все стареньке може бути. І я все це зберігала, мені було шкода його чіпати, щось з ним робити. Бачите, ось таке мило. Гімалая. Мені було шкода, і я просто, <laughs> можна сказати, довела до того, що просто все мило, ну, не то, що воно прям спортилось, але як для користування воно вже трошки стареньке. От ще такі польські красені. О, тут, бачите, я зберігаю мило все в силікагелі, і мені цікаво, що з ним сталося, бо тут деякий аж почорнів.
І знаєте що, почорнів він під ось цим милом балет. Бо це, чи є це свобода. Тільки така свобода там і є. Так, отаке ще милко є, червоне. Я ще хочу... Так, не буду вам зараз показувати все, бо це відео розтягнеться надовго. В планах у мене милки ці перебрати, якісь помилити, наприклад, отак от серіями з однією чи назвою, чи, ну, типу, як отак серія. А так, загалом я хочу милки розібрати на кольори. Там, наприклад, помаранчеві, рожеві, зелені і так далі. Отут це щось індійське. Це щось, не знаю, чи є. Ось це, здається, дуже рідке наше милко, яке вже не випускається. От, до речі, те, що мені дуже-дуже подобається мило, це ось такі сілки. Вони дуже-дуже ароматні. Це чи персидське мило, чи яке воно там, чи арабське, не пам'ятаю. Ось теж сілк. Білий, помаранчевий, рожевий та фіолетовий. От буде гарний сет. І ще отакий Міс Паріс. Це наші Маріголд красотулі. Ну, коротше, бачите, тут я можу залипнути, перебирати все у себе дуже-дуже довго. Це теж вже не випускається. Ще маю айворі. От, як бачите, я можу тут надовго зависнути і перебирати, розповідати про кожне мило, тож ми цим займемося у тому самому великому <laughs> відосі. Тож, підписуйтесь, чекайте, скоро буде. Всім дякую за перегляд, всім па-па.